Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео, туторіал, можна так сказати, відео, в якому я хочу вам показати, як я наношу кремові рум'яна. Дані кремові рум'яна я дуже давно хотіла придбати, взагалі сам вид кремові рум'яна, тому що зазвичай я користуюся сухими, з ними зручніше користуватися, швидше. Хочу я їх ввести в свій арсенал, тому що вони дають певну натуральність, тому я вирішила їх все-таки придбати. Дані рум'яна від бренду lamel, мають вони ось такий вигляд, якщо вам буде видно, тому що упакування дуже таке блискуче. Тут відтінок чотириста перший Tia Rose, має він назву, десять його мілілітрів, і такі рум'яна коштують сто дев'ятнадцять гривень на мейкапі, там, де я їх і брала недавнечко. Вже певний період я ними прокористувалася, можу навіть сказати свою думку. У лінійці їх представлено чимало. До речі, там практично всі кольори, вони доволі натуральні, тобто на кожен день їх можна використовувати. Взагалі це дуже універсальна така річ, яку можна наносити більше, наносити менше. Можна взагалі зараз дуже популярно рум'яна саме використовувати замість корекції. Легка така корекція обличчя, що часто я також роблю, особливо якщо це дуже швидко кудись потрібно, на буден день і так далі. Хоча свого арсеналу я не збираюсь вилучати, наприклад, сухі рум'яна, тобто я буду тримати і сухі, і рідкі рум'яна, будемо так казати, кремові, так? Тому що, в принципі, ну, мені і ті, і ті подобаються, але кремові, по-перше, що зараз на піки популярності, по-друге, вони просто е, мені подобаються тим, що вони несуть за собою таку натуральність. Тобто дуже легке нанесення, легка текстура, легкий вигляд тоді на обличчі. Все-таки пудрові текстури, вони додають оцієї багатошаровості, підкреслюють багато того, чого, наприклад, не потрібно було підкреслити. Тому, звичайно, рекомендують мати ось такі кремові або рідкі рум'яна, по-різному їх називають. Їх взагалі велика кількість у різних брендах. До речі, я ще хочу від Eveline взяти такі, але знову ж таки, здається, їх немає на сайті, треба буде подивитися, бо поки що ось ці нарешті з'явилися, бо їх до цього не було ні на Єві, ні на мейкапі. Тільки вони з'явилися, я їх придбала. Даного тюбика надовго вистачить, тому що їх потрібно дуже трішечки. Ну, формат, звичайно, на кожен день не дуже зручний, як на мене, тому що потрібно відкрутити, нанести, треба правильно розтушувати, те, що я вам сьогодні і покажу коротесенько. Але все ж таки вигляд дуже і дуже натуральний. Мені вони дуже подобаються, тому що формула в них дуже легка, проста, вони дуже легко наносяться, і ними ви не перенаситите обличчя, тобто вони дуже добре розтушовуються. Якщо вам потрібно більше їх нанести, ви просто їх більше наносите. Тобто дуже гарні, і відтінок Мені здається, що навіть трішечки адаптується до шкіри. Давайте почнемо з свотча, я вам хочу показати. Ну, він ось таким чином відкручується і всередині ось так він просто видавлюється. Давайте я його хочу видавити. Ось таким чином він видавлюється. Я видавлю за цим разом його більше, тому що я хочу одну сторону, як ви бачите, до речі, я сьогодні без рум'ян, вона тільки трішечки корекції, з вами я зроблю сьогодні рум'яна. Я нанесу більше на руку для того, щоб я хочу одну частину, будемо так казати, набирати ось так свотча з руки, а іншу ми просто положимо вже відразу на щоку. Тому ось так. Ну, ось таким чином, такий в нього вигляд. Дуже вони такі ніжні-ніжні на дотик, дуже гарна пігментація, мені дуже подобається, добре розтушовується. Ну, ось такий у нього вигляд. Дуже і дуже мені це все подобається. Якість у рум'ян дійсно гарна. Ну, аромату такого немає ніби. Так, ну, звичайно, рум'яна можна наносити по-різному. Можна наносити пальчиками, розтушовувати, можна наносити пензликом, можна наносити б'юті-блендером. Сьогодні, в принципі, я вам покажу всі ці методи, але найбільше мені, звичайно, подобається наносити пензликом. Сьогодні в мене пензлик від Богені, ось такий. Ну, бажано брати якісь синтетичні пензлики. В мене тут, здається, він також іде синтетичний, хоча я не впевнена. І у мене також від Богені ось такий б'юті-блендер. Буду набирати ось таким чином пензликом з руки трішки і починати вбивати, будемо так говорити. Зазвичай я ось таким чином більш посміхаюся і починаю наносити. Ну, звичайно, відразу ніби багато я набрала, але він дуже добре розтушовується. Якщо багато взяли, то можна взяти б'юті-блендер. Особливо, якщо він, ну, саме в тональному крему, його можна ось таким чином вбивати, як я вже говорила, навіть корекцію робити саме рум'янами, тому його дуже близько зараз наносять до ока і виходять на висок, навіть можна вийти і вище. Ну і ось таким чином розтушувати. Якщо ви дійсно дуже багато положили, просто можна взяти трішки тонального крему і перекрити. Звичайно, у мене на обличчі тільки тональний крем, тобто рідкий засіб, тому що рідкий засіб краще наносити по рідкому засобу. Колись я пробувала по сухому, тобто по пудрі наносити ці кремові рум'яна. В принципі, вони наносяться, але Вони трішки важче розтушовуються, втушовуються, тому краще, звичайно, рідкий засіб на рідкий, сухий на сухий. Рум'яна дані можна, звичайно, і припудрити, в цьому нічого, тобто зафіксувати. Можна їх залишити так, як вони є. Мені, чесно кажучи, дуже подобається залишати їх не припудреним. Ця частинка ось таким чином вийшла. В принципі, її можна трішки ось тут підкоректувати, бо трішки ніби мені вона залізла вниз. Ну, ось таким чином. І мені дуже подобається ось цей природній саме вигляд ось цього кольору. Ну, знову ж таки, повторюсь, там у них дуже велика кількість цих відтінків, можна обрати собі будь-який. Ну, і другим способом, яким я, до речі, показувала в YouTube Shorts, я наносила пальчиком. Тобто не набирала ось такого з руки і наносила собі е, на обличчя, а набирала саме з тюбика. Тобто я брала ось таким чином е, трішечки засобу і, е, посміхаючись, наносила на, на ті ділянки, чи вірніше на ту ділянку, де в мене буде розтушовуватися саме даний засіб. Тобто ось таким чином. Далі я брала пензлик і ось таким чином розтушовувала даний засіб. Звичайно, він швидко не сохне, тобто його можна потримати, але не бажано з ним дуже довго ходити, тобто краще його розтушовувати, ну, нанесли і розтушувати. Ну, звичайно, також ось тут я бачу, що мені треба трішечки, як на мене, можна, в принципі, залишити і наскільки яскравий, ну, все-таки мені здається, що потрібно трішки його е- під, підсвітлити, будемо це так говорити, тому ось так. Ну, мені дуже подобається, тому що дуже і дуже так м'яко він лягає на шкіру. Це не займає дуже довго часу, він дуже добре ем, лягає, він непомітний, зливається з шкірою. Взагалі, ну, дуже мені подобається. Сухі рум'яна, вони мають свої якісь певні нюанси наложення і взагалі самого ефекту. Ну, рідкі рум'яна, вони все ж таки більше, мені здається, такі е, натуральніші. З цими рум'янами, навіть якщо взяти трішечки темніший якийсь колір, можна навіть робити корекцію, тобто мені дуже подобається. До речі, він ішов не тільки, здається, як саме кремові рум'яна, його ще можна використовувати, здається, на губах. На губах, до речі, у мене плампер від lamel, дуже подобається. Давайте я його знесу зараз і нанесу. У мене на руці ще доволі багато його. Його можна наносити, до речі, і на губи. Давайте ми його, я ось так наберу і нанесу на самі губи.
Те, що, до речі, роблять із блисками, губними помадами, їх використовують не тільки по прямому призначенню, а потім використовують як і рум'яна, для того, щоб це все пов'язувалося в образі. До речі, дуже гарний колір. Я його е, перший раз практично з вами ось використовую, тому що до цього якось я ще не дійшла. На губах навіть я б сказала, що він такий кораловий. На губах він більш насичений у нього колір. Ну, ось такий вигляд. Ну, на губи його можна наносити пальчиками, можна якимсь пензликом наносити, тому ось так. Стійкість їхня дуже гарна. Я ходила весь день з ними. Вони тримаються, ніде вони не діваються. Ну, правда, на губах я не ходила, але я думаю, що вона, звичайно, якщо будете пити, їсти, вона зітреться. Так само, як і звичайні губні помади чи то блиски. Ну, а самі рум'яна, вони будуть триматися до вечора, тобто вони нікуди не дінуться. Ну, отакий ось засіб, яким я дуже задоволена, він мені дуже подобається. Його надовго вистачить, гарний відтінок, можна використовувати як навіть губну помаду, тобто з чимось комбінувати. Дуже гарна річ. Рекомендую, хто дивився, хто ще сумнівається. Дуже класна. Я вам під відео залишу на нього посилання, подивитися, там, до речі, як я вже говорила, велика кількість саме відтінків. Напишіть мені під відео, як вам дані рум'яна, чи ви їх використовували вже, чи ні, чи хочете придбати. А я з вами буду прощатись. Я надію, що відео вам було цікаве, корисне. Дякую, що дивились до кінця, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!